Я в магазині А Т Б, йдемо оглядати їхні щотижневі знижки. Масло яготинське сто дванадцять двадцять. Сир «Своя лінія» дев'ять відсотків шістдесят чотири п'ятдесят, п'ять відсотків п'ятдесят сім дев'яносто. Є безлактозний сир шістдесят сім шістдесят, ось такий. Маленький молокія дев'ять відсотків сорок шість тридцять, сорок три шістдесят п'ять відсотків і нуль цілих два відсотка сорок сорок. І є ще ось такий біло, акція сорок дев'яносто. Молоко «Ферма» два з половиною відсотки сорок два дев'яносто. І три і два відсотки п'ятдесят три дев'яносто. Є акції ось на такі всякі тортики, десертики, карамель солена сто сорок один сорок. Ось на такий тортик сто дев'яносто три п'ятдесят. Ось такий сто тридцять вісім дев'яносто. Сьомга слабосолена двісті п'ятнадцять дев'яносто. І форель слабосолена двісті шістдесят чотири сімдесят. Олія «Чумак» вісімдесят три вісімдесят. Олія «Щедрий дар» сімдесят два дев'яносто. Олія «Щедрий дар» шістдесят три п'ятдесят, ось така. Олія олейна сімдесят чотири сімдесят. Тунець делюкс з шматочками в власному соку п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Шпроти сімдесят два дев'яносто. Шпроти «Своя лінія» вісімдесят сімдесят. Ось такий паштет шпротний тридцять дев'ять вісімдесят. Майонез «Провансаль» двадцять два дев'яносто. А ось такий більший шістдесят дев'ять шістдесят. Майонез «Торчин» п'ятдесят два сорок. А ось такий дитячий двадцять сім п'ятдесят, «Своя лінія». Шоколадки «Рошен» тридцять сім дев'яносто, молочна, з молочною, з шоколадною начинкою і вафлею, з полуничною начинкою, арахіс, є різні. Пористі «Міленіум» шоколадки по п'ятдесят сім сорок, чорний, молочний і білий. Зараз є акція на макарони «Делюкс» тридцять дев'ять п'ятдесят, є різні. Є ось такі, е, пір'я, спіралі, витки і ось такі вермішельки. Акція на манго тринадцять п'ятдесят за сто грам. Картопля на акції дванадцять сімдесят п'ять. Ось така. Кока-кола двадцять вісім сімдесят одна літра. Наш сік дев'яносто сорок дві літри. Сандора сімдесят два дев'яносто.
Збирайся до школи. Улюблені смаки від Одеського заводу дитячого харчування.
А Хортекс шістдесят сім дев'яносто.
Узтрів.
Сік манго сімдесят один дев'яносто.
Вчись, грай, відпочивай.
Рис ось такий пропарений сорок один дев'яносто. Борошно «Хмельницький млин» сорок три тридцять.